Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Такий сьогодні росяний, дуже вологий ранок. І на багатьох трояндах, та не на багатьох трояндах, на всіх трояндах, просто не всі ще ж квітнуть. От, дуже-дуже гарні такі от, малюнки, росяні малюнки, росяні намистинки, перлинки. І дуже це гарно виглядає. А от на деяких сортах це виглядає просто неймовірно, тому я вирішила, може я трішечки пробіжуся по деяких сортах і покажу ту красу чарівну. Але ось в мене є William Shakespeare дві тисячі, він дуже близько біля входу. І вона мені, ну це вже друга хвиля, можна сказати, вона мені показала таке дуже гарне суцвіття. Не часто на ній таке побачиш. Вона нарощує гарні суцвіття, дуже прекрасні. Єдине, що тут вже від погоди залежить, може бути сонце, і, наприклад, центральна квітка, вона дещо підпечеться, а інші, які довкруг неї, вони лишень починають відкриватися. Ну, десь, наприклад, на такому етапі. Та? І воно не виглядає так розкішно. А це суцвіття мені дуже гарно видно. <clears throat> Не знаю, звісно, чи камера передасть те, що видно вживу очима, хто зна. Але, але ось таке прекрасне суцвіття. І ось там ще поруч, хоча вже навіть відцвіло дещо. Дуже-дуже гарно. І дуже гарно барва передається. І, по-перше, барва самої квітки дуже гарна, передається самого сорту. По-друге, квітка в ідеальному стані, вона не припечена, вона не попсута нічим. Ось вже кілька днів тримається. Оці квіти в цьому суцвіті. Ну, одна, це трішки раніше, це, мабуть, потрапила якраз в ті дощі, і потім спека прийшла, чи що, трішечки вона підпсувала свою декоративність. Але є ось дуже гарні квіти, які просто прекрасно показують себе, повністю сформовані, бо для William Shakespeare є ще така, ну, не знаю, властивість, особливість, чи то сорту, чи то, може, неправильно початково підібраних умов, що вона не до кінця формує в перший рік роки навіть, в два роки, в мене точно так було. Не до кінця формує, здеформовані частина, якби отак, нема ніби квіточки, тому воно так виглядає не до кінця привабливо. О, бачите, поки знімала, вже можна це й прибрати. Але от не прибереш легко, тугенько, ще тугеньке, і треба буде потім забрати. Ось, а тут квіточки просто прекрасні, всі прекрасні, дуже гарні, як по барві, так і по формі, чудесні, тугенькі такі, і ось це трішки холодає, значить дощик, потім знову дощик, потім знову дощик, трішки похолодає, потім знову тридцять градусів, але на день чи на два, ну, тобто така досить терпима, як для нас, досить терпима і комфортна температура. Тому, я думаю, і для William Shakespeare, і для багатьох інших сортів буде теж комфортно квітнути. Ну і от ще кілька таких квіточок так прихилилися, дві. Ой, дуже гарно, дуже гарно. Так, Це з таких сортів, що ніби, ну не з тих, що викинути чи не викинути. Ні, я би все-таки не задумалась викинути чи не викинути, але з таких, що трішечки бентежать. Ну, от ти очікуєш, очікуєш якийсь рік, і ти думаєш, о, вже розквітне. І так, кущ на якийсь рік він себе дійсно показує неймовірно. Але знову ж, якщо накладуться такі погодні умови, що буде дуже спекотно, то дуже велика ймовірність, що все-таки підпечуться. І квітки, квіти швидше відквітнуть. Вони можуть навіть не підпектись, а ось так, ну, пошвидше обсипання приходить до них. Кущик такий, ну, трошечки розлогий, ну він і є, в мене він і є розлогий. Вон там десь пагони вже треба знову обрізати, знову обрізати. Ось і ось. Може і від низу квітнути, і посередині квітнути, і на горі квітнути. І так, я тут біля нього кручуся дуже багато, бо кажу, близько, дуже гарна барва, дуже ж він запашний, неймовірно пахуча квітка. І сорт. І ось така краса. Ось Cyclamen Pierre de Ronsard. Спробую покрутитись тут і покажу вам цікавинку. Реверс чи реверс, бачите? Пелюсточка, частина, навіть посередині, там, ну не чітко посередині, але посередині, в середній частині. Реверс, показалася біла барва. Це якраз, оскільки ж воно є від Eden Rose вісімдесят п'ять, від Pierre de Ronsard, похідна чи походить, то ось показує таку властивість, як повернення, частина повернення до батьківських генів. Ось іще, бачите, краса. О, прошу, смужечка. Дуже гарна, оце на другу хвилю вона виходить прекрасна, чарівна. Теж потрапляла в мене відео, і я, ну, так, розповіла, але хочеться про неї теж розповідати більше. Особливо, звісно, вона кожен день міняється. Вона, по-перше, розкриває квіти, по-друге, вони тримаються, вони дещо змінюються. Основна барва не міняється, але все одно форма трішечки міняється. І, відповідно, оскільки міняється форма, міняється і саме суцвіття, воно стає таке, може, набитіше, щедріше. Та і пуп'янки все ж таки вони підростають, підростають ось до певного моменту, і вони вже теж стають більш помітні. Ось, тому так, що я розповідаю, звісно, цікаво спостерігати, і кожен це знає, що цікаво спостерігати, так, чим щодня, щодня за змінами одного і того ж самого сорту, і якщо він навіть не перший рік, а якийсь там, хто зна вже який рік, все одно це цікаво, бо він так, ну, квіти ми тому й садимо, ми тому й сіємо, що хоч вони нам і знайомі, і сорти, і кольори, і форма вже ніби все знайоме, але все одно вони притягують погляд, приносять емоції певні, приносять розраду якусь, так, хоча б переключення тимчасове думок. От. І так, позитив, позитив, коли вдається, коли воно наростає, квітне, то це дуже великий позитив і радість. Ось така красуня Cyclamen Pierre de Ronsard в ранішній росі.
Гарна, дуже гарна. Зараз, може, і дощ піде, взагалі прогнозую дощ, але мені треба і не дуже довго розтягувати, бо взагалі-то <laughs> виключать світло, і я не встигну зробити свою ранкову каву, тому, тому пробіжуся я і до інших сортів швидесенько. Toffee, мабуть, ще вона не потрапляла. У мене цьогоріч в кадр, минулоріч була, але я тут біля неї пригнула дуже близько Rhapsody in Blue. Вони по барві прекрасно гармоніюють. Ось і та Rhapsody in Blue, ну вона така потужненька виросла, трішечки при, придусила мені м, Toffee, але вже обрізала Rhapsody після першої хвилі, тому Toffee отримала трішечки полегшення і звільнення. І вона прекрасна як в росі, так і не в росі, але в росі. Ну, в росі, мабуть, всі сорти, але так, я покажу потім, деякі, ну, особливо прекрасні, чудесні. Дуже гарна, вона має таку форму цікаву, вона може показати дві серединки. В мене зараз немає такого, от вони так скручені, вони дуже цікаво виглядають, коли дві серединки вона показує. Зараз нема на жодній квітці, але є е, видозміна барви, тобто є висвітлення, є темніша оця така насичена кавово, ірис, іриска, так, Toffee, вона тому і називається. Я називаю ірис. Для мене це такий колір і, і такий, ну так, асоціюється саме з тою цукеркою. Та в англійській це toffee, льодянці називають ірискового смаку. Ось, дуже-дуже гарно. І навіть оця рожеватість, бачите, тут же починає поцяткованість бути від погодних умов, все одно вона їй пасує, дуже-дуже все гарно. Кущик не є величезний, але кажу, все-таки він міг бути потужніший, мені так виглядає, але його трішечки придавила, найімовірніше, притиснула Rhapsody in Blue, ну вона потужна, та краса. А вже є плямистість, але я й не сподівалася іншого від цього сорту, бо так, це є флористичний на зріз і та, на біо воно найімовірніше так і буде. Ох, краса, теж можна крутитись і показувати, яке воно чарівне, яке воно чарівне все. М-м. Височенький, такий гарний для зрізу, там чудесно, пагони довгі, майже без колючок. Є колючки такі поодинокі, легко їх обірвати, але досить довгі. А тут я насадила, насадила гіпсофілу, мабуть, я ще окреме відео зніму супутники троянд. У мене не є так неймовірно прекрасно і професійно, як, наприклад, пані Олі Кучерявий сад, пані Віти, Королівство троянд, Вікторії Кононенко, там взагалі цікавого дуже багато. У мене такого нема. У мене так дуже початковий етап цього, але дивіться, як цікаво поєдналося. Та я так і задумала, щоб це поєдналося з трояндою. Це є Марко Вовчок, друга хвиля, і ось гіпсофіла махрова. І дуже гарно, от як ніби вуаль, вуаль на королеві, вуаль на прекрасній дамі. Дуже личить, як на мене. Я тут хожу, кручуся з різних ракурсів і світлини роблю.
Дуже мені теж це подобається, виглядає гарно з різних, з різних кутів. Трішечки треба підв'язувати, але можна й лишати, щоб вона там лежала, та гіпсофіла. Ага, з того ракурсу цікавіше все-таки виглядало. І дуже пасує поєднання, бо ця гіпсофіла світло-рожева, а ця краса така насиченіша рожева. Марко Вовчок. І ось так, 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 заради цієї краси я взяла камеру. Я вирішила, я спочатку прогулялась, подивилася, як це чарівно, яка сьогодні гарна днина така. Хоча ще роботи, але так, дощу теж тішимося, він потрібний. І ось як виглядає Noir Desir, як виглядає в росі. Неймовірно, треба ще не забути зробити пару світлин, тому що я знімаю відео, а потім другий раз виходжу, бо чомусь я забуваю зняти, зробити знимки. Дивіться, яка краса. Таке враження, що вона в паморозі, що вона в інеї вже. Оцей червоний, насичений, аж з відливом чорним оксамитовим. І теж тут гіпсофіла, теж я її тут цілеспрямовано висаджувала, щоб поєднати з Noir Desir. От у мене таке було бажання, уявлення. Але може тоді я пізніше та якось зосереджусь на тому, а зараз покажу красу в росі. Ну дуже оцей, оцей ось сорт <clears throat> і роса, ранкова, ранішня, <clears throat> якраз дуже вони між собою, ну не те, що в гармонії, просто дуже личить, дуже личить така. Неймовірна, неймовірна. Ну, взагалі сорт цей неймовірний, то я його постійно нахвалюю. Ось, хворіє, правда, хворіє. Нарощує прекрасні суцвіття, бувають надщедрі, надпрекрасні, але якщо б не хворіла. В мене, принаймні, я думаю, в кого догляд такий більш, ну, посиленіший і, може, вчасніший. Я от теж пробризкала. І не було по прогнозу дощу там аж до наступного дня до обіду. А виявилося, він пішов вночі. Тобто ввечері я пробризкала ближче до ночі, вночі пішов. Дуже сильний дощ і зранку, і так. Коту під хвіст те бризкання виявилося. Ось така краса. Чарівність. Hearts я теж хвалила, і багатьох, мабуть, я, ну, багатьох не багатьох, але частину людей точно я хоча би, мабуть, змотивувала подивитися. І ось вам я спеціально ту квітку не забираю. Ну, цю вже можна забрати, вона вже дуже страшна. А цю я лишаю спеціально. Я ходжу, роблю світлини, бо частина людей цікавиться, тобто не цурається такого вигляду, <clears throat> мається на увазі на екрані, коли вона бачить чи на світлині, чи в відео. Саме такий вигляд, коли квітка вже відцвіла, як вона відходить, так, як вона вже полишає своє життя. Ось отак. Вона фактично застигає на кущеві, залишається на кущеві, муміфікується, але вона би була гарніша, я припускаю, вона би була така темно-вишнева, І так би лишалася, підсихала, підсихала, але оскільки є трішечки е, такі вологість, то вона почне підгнивати, тому я її заберу вже в певний момент. Я думаю, вже навіть, бо я багато світлин зробила, і пора вже забирати. А, а, або та, якби вона лишалася такою, просто темніла, темніла, підсихала, а не, не гнила, не коричневіла, я б її лишила, це було би гарно. А так коричневіє вже ні, не те. Але ж покажу вам теж, знову ж таки, темна барва, темно-червона насичена барва, і як прекрасно виглядає на ній роса. Ну, от тяжко сказати, мабуть, що, якщо, ну, не знаю, треба дивитися на більшому екрані, бо на телефоні, екрані телефону так не зрозумієш, що може й важко навіть сказати, чи це памер, чи це іній серед липня, <laughs> чи це все-таки роса. Це та, це роса. Дуже гарно, дуже гарно. І там підросла ще одна моя задумка колись відзнімлю. Brera. Це мені теж порекомендувала пані Таня Циган. І вже он гризенну. Ось це отака ще одна цікавинка. <clears throat> Виглядає гарно, виглядає яскраво, потужно, мінливий колір вона має, вона змінюється, дуже це гарно виглядає. Прекрасно виглядає на сонці, одна насиченість, під кінець дня інша насиченість. От похмуру погоду більш рожева, ну цікава. І форма квітки дуже схожа, ну навіть до Daphne, ну тобто е, до Daphne, до цієї Bourbon Street, е, чим схожа, ну, розміщенням пелюсток і тим, що я думаю, квітка ця буде прекрасна для мого квітника, для мого саду, що її не будуть допікати трипси, і вона не буде загниватися, а буде квітнути. Кущик наростає, ще, я думаю, десь потрапить в прогулянки мої. Ну, як не показати Дафну, раз я її згадала. Porcelaine d'Orient, японська краса. Ось вам кущик, оце на другу хвилю виходить. Ну, на першу хвилю були трішечки квіток, були. На перше взагалі квітування в моєму саду. Он який гарнесенький базони наростила, красуня, красуня. Виходить, виходить ця красуня вже дуже-дуже гарна, дуже ніжна. Так, теж мала би витримати будь-які перипетії, хоча в першу хвилю, але то зовсім молодий, тому ще рано щось там говорити. А на першу хвилю все-таки від дощику, ну, швидше вона якось так раз і опала, раз і опала. <clears throat> І трішечки навіть не те, що підгнивала, вона спочатку цяточкам покривалась таким, як ботритіс, і та, і потім вона швидше втрачала свою декоративність. Ось, але зараз ось на другу хвилю кущик, кажу, помітно підріс, буду, буду дуже очікувати розкриття її такої краси. Гарна. Еврідіс, Еврідика, нас її називають, так вона. Ну, роса росою, я не знаю, чи дуже помітно, але вона дуже ніжна. Та, на жаль, тут непомітна оця рум'яність. Хіба на етапі ось у цьому, що тут ще зсередини видно насиченість і видно оцей рум'янець, бо загалом вона ніжно-рожевої барви. Так, вона може бути В першу хвилю вона була такої ніжно-рожевої барви, дуже цікавої, з серединки, може, трішки насиченіше рожеватішої, потім світло-рожевої, потім до білого. Зараз вона більше біла, білокремова, аніж рожева, але частинку показує рожевості. І вже крапає дощ, і я ще одну красу покажу вам і буду бігти робити каву. Ось, що вона ще? Вона ще дуже ароматна, дуже насичено пахне, дуже гарно пахне. Навіть от зараз в дощову погоду вона пахне. Не шлейф. Хоча я чую якусь, мабуть, я чую е, Summer Song біля неї, мабуть, вона, вона дуже потужно пахне. Ось ця не шлейф, але якщо нюхати, то дуже гарно пахне. Ніжність, ніжність і ніжність. Мабуть, дуже гарно поєднається з Габріель, я думаю, і Габріель ще якась, я теж думала про неї. Така ніжно-фіолетова зсередини і теж біла, така ледь-ледь фіолетово, цікава. Vaguelette. А, ну та, вона дуже гарна і зараз, неймовірна барва. Я ради барви, я бігаю, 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 але вона вчора ввечері, вона була ще темніша, вона була ще насиченіша, і вона була менш розкрита, хоча вона зараз, це ще не повне її відкриття, вона фактично на етапі відкриття. Але вона була ще закритіша та неймовірна була, така барва, така глибока. М-м-м. От я її посадила заради барви, чесно, не заради того, що це японська селекція, не заради тої форми квітки, хоча в неї вона теж досить така цікава. А заради барви. Я бачила ту барву, дійсно, звісно ж, на багатьох світлинах і наших трояндарів, і десь в мережі я дивилася. І мене вона так привабила, і дійсно в неї дуже цікавий колір, дуже цікавий, насичений, насичений. Ну такий, от скільки в мене є такого плану, такої палітри троянди, так, а все одно ця Vaguelette, вона так притягує. Може ще тому, що вона так е, досить поступово розкривається, і вона є довго в тому етапі от видовженого пуп'янка, потім напіввідкриття, потім ось таке відкриття, потім вже квітка, можливо. І от зараз непомітно, а вчора ввечері було помітно отакі мазочки, бачите, там білесенькі, то така, мабуть, її властивість, особливість. Оці ось білесенькі там мазочки, не мазочки, смужечки на згинах пелюстки. Досить-досить це помітно для неї. <clears throat> Ось така краса. Ну та, сам кущик, він же нарощує знову ж листочки молоденькі, тобто він був абсолютно оголений. Хоча там на молоденькому вже теж видно п'ятнистість, тому тут працювати і працювати посилено. Я все-таки полила її магнікур, бо я не знаю, чи то не справжня часом, бо тут такі п'ятна, якщо чесно, досить підозрілі. Ось, тому я пролила її, побачу, побачу. Ну, нарощує, нарощує, хоч і кажу, оголилася, але нарощує. Мало того, що пагінці, пагони, так і пуп'янки, і розкриває. Ось, тому хотіла б, звісно, показати вам прекрасний чарівний кущик, але, мабуть, не знаю, може хіба в серпні наростить. Побачимо, або може вже на наступний рік. Тому так, дякую вам за увагу. Дякую, що прогулялись зі мною цими росяними трояндами. Вдячна за активність під відео, за коментарі.
Всім до наступних відео і па-па!